Освоєння бюджетних мільйонів. Канал «Рада» без тендеру віддав понад сто мільйонів гривень фірмі Тимура Міндіча. Скандал у школі на Рівненщині. Вчитель побив учня, мати мовчить. Зрада на крові. Українська компанія передала матеріали для ядерних лабораторій Росії. Понад півмільйона доларів на рік. Зарплата гендиректора Укрпошти більша, ніж у президента Сполучених Штатів Америки. Депутат чи перевізник? Нардеп Бондарєв і його схематоз незаконних втеч за кордон. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Починаємо з шокуючої новини. Учень постраждав від рук вчителя. Нині у мережі активно шириться ось це відео. На ньому вчитель однієї зі шкіл на Рівненщині, м'яко кажучи, не педагогічно виховує восьмикласника.
Начальниця управління освіти Вараської міської ради Олена Корень уже відреагувала на інцидент, заявивши, що учителя притягнуть до відповідальності та звільнять.
Що цікаво, мати постраждалого хлопця заявила поліцейським, що претензій до вчителя немає і не хоче бути учасником кримінального процесу. У поліції ж розслідування триває. Правоохоронці з'ясовують, що сталося, і крім звільнення, вчитель понесе ще й кримінальну відповідальність. Що стало причиною такої агресивної поведінки педагога, невідомо. Та навіть якби вона і була спровокована дітьми, то погодьтесь, це аж ніяк не виправдовує чоловіка. Парламентський канал «Рада» знову у центрі скандалу. І знову через гроші. За кілька років через Раду вже освоєно сотні мільйонів гривень. А тепер новий транш. Понад сто мільйонів гривень віддали компанії, яку пов'язують із бізнесменом Тимуром Міндічем. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк.
Без тендеру, просто творчу комісію провели тридцятого дванадцятого двадцять четвертого. Без обґрунтування прям першого січня зливають чергові сто плюс мільйонів з бюджетних грошей парламенту на очевидну ліву фірму О П. Нагадую, до скандалу вже двісті сімдесят вісім мільйонів гривень так до цього року освоїли. І тут на тобі ще сто один з половиною.
І здогадайтесь, на що підуть ці гроші. На трансляцію марафону «Єдині новини». Так, того самого, про який новий міністр культури Микола Точицький сказав, телемарафон був, є і буде. Але формат треба змінити. А от чи зміниться щось, окрім цифр у звітах? За словами того ж таки Железняка, влада підняла податки, щоб кожен із нас врешті заплатив компанії Міндіча.
Кожен з вас заплатив їх ручній компанії О П Міндіча по тисячу шістсот дев'яносто дві гривні за кожну хвилину на парламентському каналі «Рада». І так шістдесят тисяч раз, який, думаю, ніхто з вас і не дивиться. І в цілому на це зіллють сто один з половиною мільйон гривень, що дорівнює чотири тисячі чотириста сімдесят еф пі ві дрони, чотири тисячі чотириста сімдесят сто двадцятиміліметрових мін.
То як вам такі витрати держбюджету? А думаєте, це виправдано чи просто чергова схема?
Що б ви сказали, якби дізналися, що суддя Господарського суду Києва працював на Росію? Звучить як поганий жарт, але це, на жаль, правда. І зараз Д Б Р вручило чинному судді підозру у державній зраді. Ще у дві тисячі дванадцятому році цей мантієносець виніс рішення, яке коштувало Україні понад три мільярди гривень. А пішли ці гроші, краще сядьте, на фінансування так званої С В О. І виходить, що ми зі своєї кишені заплатили за війну проти нас.
Керівництво Російської Федерації розробило план, відповідно до якого обороноздатність та збройні сили агресора будуть фінансуватися за рахунок державного бюджету України під приводом виконання рішення Господарського суду Києва про погашення неіснуючого боргу. Для цього в дві тисячі одинадцятому році до керівництва України звернувся міністр оборони Р Ф з листом про сприяння в погашенні заборгованості одного з суб'єктів господарювання на суму чотириста п'ять з половиною мільйонів доларів С Ш А за поставлений природній газ ще у дев'яносто шостому — дев'яносто сьомому роках.
План був такий: через суд змусити Україну погасити борг за газ, до якого ми ніяким боком. Російські кроти у владі, хоча скоріше відкриті симпатики Кремля, зокрема Янукович і його оточення, штучно створили підстави, щоб цей борг повісили на нас.
Колишнє керівництво країни у дві тисячі одинадцятому році почали наголошувати у ЗМІ, що Україна має погасити вказану суму Міністерства оборони Р Ф.
А ключову роль у реалізації цього плану зіграв саме згаданий суддя.
Незважаючи на сплив строків позовної давності та відсутність гарантій держави за боргами підприємства, а також за відсутності доказів самого факту існування у дві тисячі дванадцятому році боргу підприємства за контрактами дев'яносто шостого — дев'яносто сьомого років, суддя задовольнив позов Міністерства оборони Р Ф та постановив стягнути з будь-якого рахунку державного бюджету України на користь Р Ф понад три цілих одна десята мільярдів гривень.
На виконання цього ганебного рішення з України стягнули частину коштів. Це просто не вкладається в голові, але маємо, що маємо. І от тепер зрадник замість суддівського крісла сяде на п'ятнадцять років. Хоча, як на мене, покарання занадто м'яке, бо мова не так про гроші, як про тисячі життів, вбивство яких фактично профінансував український суддя. А ви погоджуєтеся з таким покаранням для того, хто продав свою країну? Наступна новина, ну, дуже вже схожа на вигадку, але ні. Ес Бе У викрила дніпропетровську компанію, яка, увага, допомагала росіянам будувати ядерні лабораторії.
За даними слідства, до організації оборудки причетний власник української компанії-виробника будматеріалів. Встановлено, що після початку повномасштабної війни представники заводу переправили до Р Ф масштабну партію готового профілю з нержавіючої сталі. Окупанти використовували українську металопродукцію для облаштування службових приміщень Російського інституту ядерних досліджень.
Це той самий завод, на базі якого росіяни розробляють проекти нових зразків ракетного озброєння з ядерним зарядом. Ви все правильно зрозуміли. Ці недоумки допомагали росіянам збудувати завод, на якому вони розроблять ядерну ракету, яку потім запустять по Україні. І для того, аби відправляти товар в Росію, ці персонажі дуже навіть заморочилися, вигадавши таку от схему.
Щоб приховати міжнародні поставки, ділки спочатку відправляли товар підконтрольній компанії на Близькому Сході, а звідти здійснювали її реекспорт російським замовникам.
Але наступні років так дванадцять ці пі, е, персонажі будуть придумувати свої бізнес-схеми за ґратами. І ось тут у нас зазвичай по сценарію питання до глядача, але в мене в голові зараз одна нецензурщина. Тому пропоную схрестити пальці, щоб цим прибацаним впаяли не по дванадцять років, а довічне. На тлі останніх резонансних обшуків, арештів російських агентів та оголошень підозр у державній зраді, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін вже прямо каже: про кремлівську нечисть, яка ще не втекла, треба шукати у парламенті.
Хочеться бачити все це вчасно, тобто коли вони ще на території України. А тут їх дуже багато, навіть шукати не потрібно, почніть з цілої фракції у Верховній Раді.
А якщо не виходить притягнути за державну зраду, то Жорін нагадує, що в законі про колабораціонізм є купа положень, за якими все точно вийде.
У дві тисячі двадцять першому році ми запропонували проект закону про колабораціонізм, щоб всі зрадники понесли відповідальність. Тоді нам говорили, що ухвалення закону неможливе, але в березні дві тисячі двадцять другого року таки проголосували за нього. Змінились деякі обставини в країні.
Так, ви все правильно зрозуміли. Це докір нашій верхівці. Мовляв, про отаких от засланих бойків, що досі на свободі, суспільство пам'ятає.
Бо вибачень від Бойка недостатньо, це повна х**. Ми не забули ані про нього, ані про його колег.
До речі, сьогодні Зеленський позбавив звання Героя України Юрія Бойка. Також президент ввів нові санкції, під які потрапили той самий Бойко, нардеп Шуфрич, Мураєв, Симоненко, Крюкова та інші. Хочеться вірити, що наша влада зробить усе, аби все те російське кодло, яке пролізло у владу, нарешті сиділо за ґратами. Бо тільки там їм і місце. Сподіваюся, що найближчим часом так і буде. От ви мені, панове, що не кажіть, але Україна, як не крути, країна безмежних можливостей. От де ще, скажіть мені, будь ласка, держслужбовець може отримувати зарплату кратно більшу, ніж зарплата президента. Президента Сполучених Штатів Америки. Далі без зайвої інтриги йдеться про гендиректора Укрпошти Ігоря Смілянського. І от для більшого розуміння трохи цифр. Офіційна зарплата президента США – чотириста тисяч доларів на рік. Тоді як Смілянський за дві тисячі двадцять п'ятий рік отримає близько п'ятсот сімдесят однієї тисячі доларів. Ну і раз ми вже взялися порівнювати, то до репутації США у мене особисто питань немає. А от до репутації Укрпошти питань більше, ніж достатньо. Ось вам буквально із останнього.
Укрпошта загубила іноземні дипломи студентів медуніверситету Тернополя, а потім надіслала вишу сто дев'ять гривень компенсації, щоб виправитися.
Та й загалом до сервісу Укрпошти так-то питання є. Багато питань.
Ну, що тут сказати? Оцей от лозунг Укрпошти про «здатна дивувати» він нітрохи не бреше. Але є нюанс. Поки що Укрпошта здатна дивувати лише космічними зарплатами керівництва. Я й не порахую, скільки ми говорили про зарплати наших мандатоносців, але, знаєте, їм все мало. І аби набити кишені ще більше, особливо обдаровані нардепи приміряють на себе роль перевізників. Де Бе Ер, вслухайтеся, повідомило про підозру нардепу від «Батьківщини» Костянтину Бондарєву, який оформляв чоловікам дозволи на виїзд за кордон.
Починаючи з липня двадцять другого року, народний депутат надсилав від свого імені листи до Державної прикордонної служби України про надання дозволу на виїзд чоловіків під виглядом водіїв, які нібито мали його супроводжувати за кордоном.
І за майже два роки з легкої руки Бондарєва дозволи отримали двадцять три чоловіка. вісімнадцять із них перетинали кордон без самого Бондарєва, хоча офіційна причина виїзду, нагадаю, супровід нардепа.
При цьому іноді для закордонних поїздок йому було потрібно одночасно до п'яти водіїв. Троє із таких драйверів узагалі не повернулися до України.
У мене залишилося лише одне питання. Скільки? Скільки Бондарєв брав з цих водіїв? Бо я ніколи не повірю, що він це робив за спасибі. А ви як вважаєте, у скільки міг обійтися дозвіл на виїзд за кордон від цілого народного депутата? Не склав іспит з базової військової підготовки? Будь ласка, з речами на відрахування. Це якщо дуже спрощено пояснювати нові норми закону. Роз'яснення зробив заступник міністра оборони Сергій Мельник.
Вона є обов'язкова для всіх, і якщо студенти за якимись принципами, наприклад, не можуть скласти іспит чи склали його на незадовільно, якщо вони відмовляються е, прийняти військову присягу, вони не зможуть в майбутньому проходити навчання в вищих навчальних закладах. Теоретичний курс базової загальної військової підготовки мають пройти і чоловіки, і жінки. А от практичний курс базової військової підготовки обов'язковий є тільки для наших чоловіків.
І ввели ці норми саме через російську агресію. У міністерстві переконані, що базова військова підготовка принесе користь не тільки у військовій службі, а й у цивільному житті. Розпочнеться вона з вересня дві тисячі двадцять п'ятого і передбачає триста академічних годин. Але от про необхідність Б З В П не лише для студентів, але й для школярів говорить і лідер політичної партії «Братство» Дмитро Корчинський.
Ну, така підготовка має бути вже в школах. В радянських школах була початкова воєнна підготовка, вона була погана, недосконала, але тим не менше бодай що-небудь давала. В українських школах, звісно, потрібна військова підготовка, потрібне, потрібно загальне військове навчання для всього населення, не тільки для студентів.
А ви як ставитеся до таких законодавчих нововведень? Підтримуєте чи ні? Напишіть свою думку у коментарях. Поставте лайк цьому відео, для нас це дуже важливо. А якщо ви ще не підписані на наш канал «Україна сьогодні», обов'язково зробіть це. Побачимось!